Привіт, друзі! Ми часто чуємо в новинах історії про людей, які привласнюють чужі гроші чи незаконно їх беруть, руйнуючи своє життя. Ті гіркі оповіді про те, як вони думають, це не так багато, просто сховати на мить, зривається з шляху, а потім це повертається бумерангом, ставлячи під загрозу все їхнє життя. Біблійний уривок з чотири царів п'ять, двадцять, двадцять сім показує, наскільки страшна ціна за жадібність, що обирає короткий шлях. Пророк Єлисей повністю зцілив від прокази сирійського полководця Наамана. Нааман був настільки вдячний, що хотів дати великий дар, але Єлисей твердо відмовився. Це диво мало показати, що воно не купується і не продається за гроші, а є благодаттю Божою. Але слуга Єлисея Гієзій подумав про себе, чому відмовитися від такого коштовного дару? Я наздожену і неодмінно візьму. Таємно від Єлисея він погнався за Нааманом і збрехав, сказавши, що до пророка Єлисея прибули двоє гостей, і попросив два таланти срібла та два комплекти одягу. Нааман повірив і радо ще дав дари, а Гієзій сховав їх у таємному місці. Ця жадібність у його серці миттєво затулила всі дива та благодать, які він бачив, служачи пророку Єлисею. Осліплений грішми, він обрав короткий шлях брехні. Але Єлисей знав усе. Зрештою, як ціну за свою жадібність, Гієзій заразився тією ж проказою, яка повністю зникла з Наамана. Він посіяв насіння жадібності, і плодом стало страшне осудження у вигляді прокази. Шлях, який він вважав коротким, виявився прірвою, що веде до загибелі. Стільки людей потрапляють у безліч спокус жадібності. Моменти, коли ми хочемо швидше досягти успіху, мати більше за інших і спокушаємося хитрощами чи короткими шляхами. Бажання чужого – це той самий короткий шлях, який обрав Гієзій. Мить може бути солодкою. Але Бог каже, що жадібність – це страшне прокляття, яке роз'їдає нашу душу, як проказа, і робить усе життя хворим. На щастя, у нас є єдиний шлях, щоб уникнути цього прокляття жадібності. І це Ісус Христос. Біблія каже нам, що не тільки наша жадібність, але й результат усіх гріхів – це вічна смерть, як проказа, що вразила Гієзія. Як проказа, яку ми не можемо очистити самі, ми не можемо змити нашу жадібність і гріхи самостійно. Але Ісус прийшов на землю, щоб узяти на себе прокляття гріха, яке ми заслужили, ціну, подібну до цієї прокази, замість нас. Коли ми визнаємо наші гріхи та жадібність і віримо в Ісуса, Він змиває всю бруд гріхів і жадібності назавжди, безкоштовно кров'ю, пролиту на хресті. Він просто дає нам найбільший дар спасіння, цінніший за будь-яке золото чи скарби цього світу, на які ми заздримо і який ніколи не зникне. Я сподіваюся, що ми йтимемо справжнім шляхом разом з Ісусом Христом, який уже заплатив усю ціну за нас. Це єдиний шлях, який перемагає всю жадібність і дарує нам вічне життя.